Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Настала осінь, а ми одразу вирішили потурбуватися про ваше здоров'я. Разом з нами подолог Оксана Луцай. Піднімаємо важливу тему, як влучно, як вдало, безболісно перейти від літнього відкритого взуття до зимового закритого. Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні говорили про консервування одягу.
Так.
Мабуть, поговоримо і про консервування взуття.
Це важлива тема, так, але не менш важливо, як адаптувати свої ніжки, бо ми за літо, за 3-4 місяці звикли ходити у відкритому взутті, ніжка дихає, а тут раптом настала осінь, і ми вже починаємо занурювати в закрите взуття, в тепле взуття, і одразу з'являються якісь неприємні проблеми. Тому давайте з них і почнемо, які проблеми з'являються у людей зазвичай при переході на осіннє взуття.
Є два моменти. Ми можемо одягнути восени нове взуття, а можемо й достати із шафи те, що стояло там. І воно, якщо шкіряне, воно трошечки може зменшитись в розмірі, тому що шкіра всихається, якщо не було правильного зберігання.
Угу.
І, звісно, тоді в моментах, де є грубі шовчики, де є завуження, бо нога звикла за літо максимально вільно себе почувати у відкритому взутті, і тут її стискають такими пазурями, і, звісно, в місцях найбільшого навантаження виникає тертя.
Розслабилася.
Тому потрібно трошечки вдома до цього взуття звикнути, з вечора одягнути, походити по домівці, відчути ті місця, які тре, і попередньо хоча б або змазати стіком, антиперспірантом, або, можливо, наклеїти якісь силіконові накладки для того, щоб зберегти шкіру.
Угу. Захист.
Зробити такий дубляж шкіри для того, щоб не було на неї надзвичайного тиску.
Угу. Колись в мене мама давала таку пораду. Вона казала, візьми теплу шкарпетку, вдягни цю теплу шкарпетку товстеньку, бо вона буде захищати від травмування шкіри, і походи у взутті. Це правильно?
Трошки підрозтягни. Ну, в принципі, правильно, але ж то наша ніжка тягне це все. Можна розтягнути у шкарпетці, одягнувши, походивши трошки, а можна одягнути на таку колодочку.
Угу.
І все-таки, та, я про консервування сказала, можна просто при збереженні передній відділ взуття запхати такими, знаєте, картонними штуками, які продаються, такі нагадують колоду.
Угу. Спеціально. Угу. Є. Зазвичай ми їх викидаємо. Ви не радите викидати. Їх потрібно зберегти для того, щоб потім правильно зберігати, консервувати взуття.
Ні, не треба. Так. Так. Або ж хоча б газету скомкать, зібгать і максимально в передній відділ туди розкласти для того, щоб вони були потім.
Угу. Це для того, щоб зберегти ось цю форму, щоб вона ніде не зам'ялася, відповідно, потім не травмувала нашу ногу. Це щодо консервування. А є такі спеціальні вкладки, як розпірки такі на пружинці, вони теж підходять.
Ідеально.
Це те, що можна, в принципі, придбати в магазині. Повертаємося знову. Які проблеми з'являються у людини? Це ось ці травмування м'якої шкіри?
Так, це вологий мозоль або водянка, як ми звикли до нього.
Угу.
Звісно, це оніхолізис, це коли ніготь відривається від нігтьового ложа. А, звісно, потім, як наслідок, грибкова інфекція, яка потрапляє в відкриті вхідні ворота.
Мозолі, тому що якщо ми в завужений перед взуття стиснемо свою ногу, і вона там складається якось інакше, суглоби зустрічаються у взутті, і там з'являються міжпальцеві мозолі.
Угу.
Це дуже болюча штука.
Угу.
Вона може бути така малюсінька-малюсінька, а людина буде відчувати просто, да, максимальний.
Максимум дискомфорту. Якщо з'являється такий дискомфорт, то це ознака того, що взуття у нас неправильне. Чи варто, наприклад, з цим проблемним взуттям прийти до подолога і запитати, що не так зі моїм взуттям, чому в мене з'являються такі травми?
Максимально консультуємо по взуттю під час процедури, показуємо параметри стопи і де потрібно щось змінити для того, щоб не було ніякої біди. А коли у вас є міжпальцева мозоль, перше, що ви можете зробити, це просто розділити пальчики шматочком ватного диска або знову ж тим самим силіконом, який є в медтехніках, аптеках, кругом, навіть в магазинах, не травмувати.
Угу. Щоб не травмувати ось цей мозоль. Ще є проблема, нога раптом починає пітніти. Начебто ти здоровий, все добре, але як тільки ти вдягаєш осіннє взуття, нога ніби починає задихатися там. Що не так?
Ну, це називається гіпергідроз, підвищена пітливість.
З ногою, з взуттям чи що? Угу.
І вона буває так, як ви сказали, да, від внутрішніх якихось станів гормональних або від зовнішніх. Якщо ми бачимо взуття, яке має резинову підошву, не пінку, а резину, в якій підпітніває ніжка.
Угу.
Як мінімум, що ми можемо зробити, це знайти шкарпетки, які будуть із бавовни, із натурального якогось матеріалу, для того, щоб вони вбирали максимум вологи і нога не пітніла.
Матеріалу.
Є такі трекінгові шкарпетки із вологовивідними вставками, плетінням.
Угу.
Звісно, є тальки, які можна також насипати шкарпетку всередину, розподіляти між плетінням, і вони також будуть добре абсорбувати. Тому що натирає тільки волога шкіра.
Тобто проблема... Угу. Натирає лише волога шкіра, відповідно, з'являються усі всі проблеми і мозолі, і водянки. Отже, та проблема, коли пітніє ніжка, це не лише від здоров'я залежить, а і від того, яке взуття ви обираєте.
Так.
Тому звертайте увагу, не лише нарікайте на себе, а й придивіться до власного взуття. Чи потрібно якось спеціально просушувати і до чого може привести ось ця підвищена вологість у взутті?
Тут я бачу, у нас вже заготовлені є сушарки. Так само їх можна використовувати кожного вечора, коли ви приходите додому, але не менш того, крім них, потрібно ще і дезінфектори якісь використовувати кожного вечора після того, як ви знімаєте взуття. Продезінфікували взуття, потім вставили сушарки, особливо зараз починаються дощі, і їх треба підсушувати.
Угу. Тобто кожного разу, коли ви відчули, що ваша нога стала занадто вологою, повертаєтесь додому, мало того, що ви приймаєте душ, гарно вимиваєте свої стопи і ноги, ви ще й займаєтеся дезінфекцією взуття.
Обов'язково.
Дезінфекцією і просушуванням.
Так.
А чи не простіше звертати одразу на такі моменти при виборі взуття, щоб не допускати пітніння?
Але ж так буває, що ми в якомусь там тканевому, а тут калюжа.
А, навіть ось ця причина, якщо ви просто вступили кудись в калюжу або просто потрапили під дощ. Заакцентуйте увагу на взутті, на що варто звертати увагу, вибираючи осіннє взуття, щоб уникнути великої кількості проблем, які іноді з'являються, коли ми перевзуваємося в ось таке закрите взуття.
Кожного разу про це говоримо, але я хочу знову поставити акценти. Коли ми вибираємо взуття, обов'язково беремо так двома ручками і стараємося надавити. Згинатися воно має там, де згинаються пальці. Це перший момент.
Угу.
Друге, це фіксована п'ятка. Далі, звісно, щоб вони дуже глибоко сиділи на стопі.
Угу.
Шнурування, яке фіксує. І дуже круто, коли є шнурування, а не пряжечки, які просто тримають ногу.
Угу.
Бо нога у нас змінюється в об'ємі зранку до вечора, вона може набрякати. І, звісно, хотілося б пристосувати взуття до стопи для того, щоб не змінювати його кожного разу.
Угу.
Тому шнурівка, липучки, будь-які фіксатори, вони будуть максимально краще для ноги, ніж просто пряжечки такі для краси.
Які утримують.
Далі звертаємо увагу на те, як стоїть пальчик. Він повинен стояти прямо, це максимально анатомічно, без завуження, бо будь-яке завуження, воно впливає на стискання пальців і на травмування нігтів.
Угу. І, відповідно, може травмуватися і вростати в ніготь. Дякую вам. Оксана Луцай була сьогодні з нами, лікар-подолог. Вітаємо вас з вашим професійним святом. Сьогодні день подолога.
День подіатрії сьогодні день. Так.
Тому за всіма порадами звертайтеся ще й паралельно в YouTube. Дякуємо вам, а ми продовжуємо наш ефір.